Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Книга. Вам так. Ви можете розпочинати будь-які справи, що стосуються оформлення документів або отримання дозволів. Можливо, хтось хоче паспорт закордонний отримати, або може іще це стосуватися навчання. Можливо, хто, комусь потрібно здавати якісь або тести, або заліки, або іспити. Тож, можливо, десь щось вам ще треба прочитати, дочитати, і можете сміливо діяти. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Гора. Вам так. Але вам доведеться зіткнутися з певними перепонами. Можливо, вам потрібно ще добрати деяку інформацію, щось розвідати, розузнати. До себе, для себе ви можете визначити, чи вам потрібна взагалі ця гора і чи потрібно її долати, чи, можливо, її обійти іншим шляхом. Тож ви можете діяти, але е, проявіть свій розум і обміркуйте, як вам краще, чи вам потрібно підкорювати цю гору, чи, можливо, ви її обійдете. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Серце. Вам так. Ви можете сьогодні насолоджуватися сімейними стосунками, а можливо, для когось це буде якесь сердечне побачення. Тобто все, що стосується ваших позитивних емоцій, родинного спілкування, все це буде вам так. Те, що ви замислили, можете сміливо розпочинати, діяти, ви отримаєте свій бажаний результат. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам спокійного, мирного і затишного дня.